Друзі, ви знали, що за правилами етикету колір хустинки на чоловічому піджаку не має повторювати колір краватки, а лише гармоніювати з ним? Італійці жартують, краватка говорить про те, хто ти, а хустинка – що ти відчуваєш. Тож, друзі, сьогодні Міжнародний день костюма. День, коли навіть ваш халат може відчути себе смокінгом. Просто подивіться на нього з повагою. А тепер трохи мотивації. Сьогодні понеділок, і знаєте, що це означає? Що ми знову можемо почати спочатку, тільки цього разу без з понеділка, бо він уже настав. Тож вдягайте свій найкращий костюм настрою і виходьте у світ, ніби це ваша червона доріжка, навіть якщо йдете просто в магазин за молоком. тринадцяте жовтня, ми починаємо наш Р про ранок. Отже, окрім дня костюма, сьогодні ще й день без бюстгальтера. Виходить, чоловіки сьогодні про стиль, а жінки про свободу. І якось дуже гармонійно виходить, правда? Хустинка про гармонію, бюстгальтер – ні. Далі Міжнародний день скептиків, тож якщо хтось сьогодні скаже, що все буде добре, можете офіційно сумніватися, але з інтелектуальним виразом обличчя, щоб не виглядати просто буркотуном. Ще день простої мови. Тому сьогодні не кажіть синергія кросфункціональної колаборації, кажіть разом зробимо класно. Мова має бути простою, щоб вас розуміли навіть коти. І завершує парад свят Міжнародний день невдах. І це, чесно, дуже людське свято, бо навіть якщо сьогодні у вас нічого не вийде, ви не лузер, ви просто святкуєте офіційно. Що по іменинах? Сьогодні їх святкують Антон, Микита, Микола, Яків і Злата. Вітаємо! Хай день буде як костюм, без плям, без дірок і з хорошим підкладом настрою. А тепер про прикмети. Якщо весь день погода стабільна, надовго встановиться похмурість. Тобто, якщо стабільно нудно, готуйтеся до марафону нудьги. Темне небо – скоро дощ, а якщо небо світле, це, можливо, просто ви вперше вимили вікна. Що сьогодні заборонено робити? Не сваріться і не лайтеся, навіть із тостером. Також не носіть чорне, дайте понеділку трохи кольору і не приймайте гостей, бо може винести добробут. Хоча, якщо добробут сам попроситься вийти, просто відчиніть двері настіж. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це гороскоп. Овни. Сьогодні ви випадково знайдете щось, що давно загубили, але не факт, що хотіли знаходити. Тельці, якщо вам здається, що світ проти вас, можливо, просто світ понеділок. Близнюки, сьогодні ваша тінь буде розумнішою за вас, прислухайтеся. Раки, не починайте нічого нового, хоча ви все одно почнете. Леви, день вдалий для рику, але не для рішень. Діви, забудьте про логіку, сьогодні вона у відпустці. Терези, ваш внутрішній голос сьогодні шепоче, ти знову переборщив з кавою. І має рацію. Скорпіони, не жальте, просто підморгніть, ефект той самий. Стрільці, сьогодні влучите точно в ціль, проблема в тому, що не туди. Козороги, не біжіть. Козороги, не біжіть до успіху, він сам десь заблукав і шукає вас. Водолії, день ідеальний, щоб нічого не планувати і нарешті відчути щастя. Ну і риби, сьогодні краще мовчати, бо ваші слова можуть випадково викликати дощ. По гороскопу це все, а тепер, як завжди, про найцінніше. Сьогодні хочу залишити вам одну фразу. Почати – це вже перемога. Знаєте, у світі, де всі чекають ідеального моменту, той, хто просто починає, вже попереду.
Так, можливо, ви сьогодні прокинулися не в настрої, без плану, без сил, без хустинки під колір краватки. Але у вас є найважливіше, є момент. Цей прямо зараз. Почніть щось з посмішки, з кави, з повідомлення другу, або навіть просто з того, що не будете бурчати. Бо кожен рух, навіть мікроскопічний, це вже крок до вашого нового «я». І якщо сьогодні ви почнете, то завтра вже не доведеться починати знову. А якщо не вийде, принаймні знатимете, що відзначили день невдахи гідно і з гумором. Ну а я дякую, що ви були сьогодні зі мною. Пам'ятайте, костюм не робить людину, але настрій так. Тож вдягайте себе у впевненість, зав'язуйте день на вузол удачі і виходьте у світ як на показ мод життя. Гарного вам понеділка, стильного, сміливого і трошки без бюстгальтера, хоча б у душі. Бережіть себе, тих, кого ви любите, приходьте завтра в цей же час і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!